На волонтерських умовах між Федерацією риболовного спорту України та Державним агентством меліорації рибного господарства вперше укладена угода про співпрацю. Поки що мова йде лише про надання човнів та спільні патрулювання, зазначає директорка агентства Оксана Кулинич.
Це пілотний проект, який буде реалізовуватись в Полтавській області по співпраці. Патрулювання акваторій здійснюватиметься в основному це поки що Кам'янського водосховища, але й з виїздами на Кременчуцьке водосховище на Сулу. сто три порушення правил любительського спортивного рибальства, з них тридцять вісім – це грубих порушень за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Уже за матеріалами, адмінматеріалами органів рибоохорони спільно з правоохоронними органами відкрито одинадцять кримінальних проваджень. Сума збитків, нарахованих за таксами, становить три мільйони шістсот дванадцять тисяч. З початку нерестової заборони з першого квітня по Полтавській області.
Федерація існує з дві тисячі третього року. Проводимо на території України змагання шостого, п'ятого, другого, третього рангу. Це чемпіонати, кубки областей, відповідно, чемпіонати та кубки України. Також на минулий рік було заплановано проведення двох чемпіонатів світу. Це чемпіонат світу з фідерної ловлі і чемпіонат з ловлі спортивної ловлі коропа. Але ну, у нас Всесвітня федерація, враховуючи ситуацію в країні, Всесвітня федерація дала нам можливість провести їх трохи згодом після нашої перемоги. На сьогоднішній день ми маємо, ну, значні здобутки. Наші, е, наше прізвище очолює всемирний рейтинг, це Олексій Зайко, одинадцятикратний чемпіон світу. Ми найкращі, ми шестиразові чемпіони світу з ловлі риби мормишкою зимою. І в цьому році ми в Естонії також перемогли. У нас була абсолютна перемога, золото в особистому заліку і золото в командному заліку. Ми чотириразові чемпіони світу з ловлі риби спінінгом з човна. Це ми виігрували в Україні, в Ірландії, во Франції. Ми дворазові чемпіони світу з карпфішингу. Тут у нас здобутки на всесвітній арені, ну, такі значущі. Найдальша, мабуть, точка, де ми приймали участь в змаганнях, це була Південна Африка.
До березня дві тисячі двадцять третього року в Україні фактично неможливо було підрахувати кількість рибалок. Лише нещодавно, тринадцятого березня, для рибалок-аматорів з'явився так званий рибальський квиток. Це своєрідний дозвіл на вилов риби більше, ніж зазначено у правилах, тобто понад три кілограми водного біоресурсу. Проте, як стверджує президент Федерації риболовного спорту Максим Аманов, цього не вистачить, аби мати достатню статистику у цій сфері.
Сама ідея риболовного квитка виникла, ну, вона виникла вже давно.
Років з вісім назад, там, якщо, коли ви пам'ятаєте, була впроваджена, не, не впроваджена, бо була попитка впровадити єфіш. Перше було декілька програм зроблено, да, за сприянням Міністерства аграрної політики. Уже тоді були певні рухи в сторону того, що Держрибагентство не має е, самого, ну, для любительської рибалки, да, е, самого основного, немає статистики. Я можу сказати, скільки в мене спортсменів, да, а любительською риболовлею такої статистики немає. Така статистика в європейських країн є, тому що е, вони е, на більшості території Європи, де є можливість е, здійснювати любительську рибалку, ну, в нашому розумінні, в українському, е, це все регулюється місцевими територіальними, так би мовити, громадами. Да. Є певні люди, які відповідають за видачу е, дозволів, е, на які, які дають змогу ловити рибу, там, ловити чи забирати, чи, чи ловити, відпускати, тільки в певному регіоні. Якщо законодавчий орган задасть питання, от на перше квітня, скільки в яких этих самих продано було дозволів, тобто дозвіл – це одна людина. Чи то жінка, чи то дитина, чи то чоловік. І кожен там звітує там, півтори тисячі, там, дві, і вони бачать, що ага, ми у нас на сьогоднішній день, там, на перше квітня у Франції мають змогу ловити там, дванадцять тисяч людей. Маркетологи рахували, у нас є в Україні одна з найбільших торгівельних мереж риболовними і супутніми товарами, це «Флагман». От вони там рахували по своїм продажам, що десь там близько була цифра озвучена півтори роки тому, близько семи мільйонів. Ну вони розуміють це так, що якщо людина купила там вудочку, то вона вже рибак.
Як зазначає президент федерації, переважна більшість людей не читає правила аматорської та спортивної риболовлі, а коли інспектор робить їм зауваження щодо порушення норми, лиш дивуються, мовляв, а скільки я маю зловити?
Держава, прораховує, чи може держава надати змогу людині за додаткову плату отримати певну кількість риби. Зараз це йде там обговорення, що це там, якщо біла риба, то це п'ять кілограмів, якщо це там судак, щука, то три жерех, це три особини і одна особина сома. Але це тільки обговорення. Як воно буде впроваджено, як це все буде, ну, поки що, поки що обговорюється. Тобто є певна норма, яка на сьогоднішній день має три кілограми. Якщо це буде впровадження, то рішення Кабінету міністрів, це не задача одного дня. Рибальський квиток – це держава дає можливість Своїм рибакам у даному випадку отримати максимальну інформацію, а в свою чергу ми будемо отримувати, держава буде отримувати статистику.
Заступник директорки Анатолій Кінчук стверджує, рейди рибохорони проводяться щодня і щоночі. Навіть цієї ночі спільно з поліцією вдалося затримати порушника у Білецьківських плавнях. За фактом справи відкрито кримінальне провадження.
Щодо любительського рибальства. Любительське рибальство дозволяється, от, що стосується Дніпра, то ну, скрізь по русловій частині. Звичайно, в плавнях, де на даний час являються вони нерестовищами, ловля риби заборонена. Ловити любителям рибалки дозволяється, ну, на їхній вибір, скільки це буде снастей. Але головне, щоб сумарно було не більше двох крючків або один спінінг з блешнею. Все це з берега, звичайно. Також є малі ріки, такі як Сула. На даний час вона закрита для любительського рибальства, крім е, місць, а саме Лубни, Лохвиця та Заводське в межах міста. Е, Також річка Псел. Забороняється, звичайно, в межах плавень, а саме від гирлової частини, де Псел впадає в Дніпро, до автомобільного мосту, який йде з Кременчука на Горішні Плавні. І також заборонено в розливах, в заплавах, де саме йде риба на нерест. Ми слідкуємо за цим. Ну, щука, можна сказати, вже віднерестилася. Йде, звичайно, плітка, лящ. Тобто все залежить від температури повітря, від природних умов. Але на сьогоднішній день ми бачимо плотність риби, тобто риба дійсно в воді є, розміри нас радують її. Це ми бачимо по рибалкам-любителям, щодня проводяться рейди, опитування, роз'яснення.